Ну і з національним рекордом першими додому з Олімпіади повернулися українські фехтувальниці-шпажистки. Ранковим потягом напередодні до столиці прибули Джоан Фейбі Бежура, Олена Кривицька, Влада Харькова. Це частина збірної команди України з фехтування. На 33-х Олімпійських іграх у Парижі спортсменки стартували з індивідуальних змагань у перший же ігровий день. На жаль, Джоан Фейбі Бежура завершила виступ вже на першій стадії.
Вперше в історії особистого фехтування на шпагах в 1/4 фіналу Україну представляли дві спортсменки. А от у командних змаганнях на шпазі трійця здобула шосте місце у чвертьфіналі. Це найкращий результат України досі. Досі синьо-жовті не фінішували вище восьмої сходинки. Це якщо ми говоримо про 12-й і 16-й роки.
Ну, ще напередодні в дорозі, як ми вже сказали, а сьогодні тут у нас в студії Джоан Фейбі Бежура, фехтувальниця на шпагах і членкиня національної збірної. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю.
Вітаємо. Ну і відразу ми долучаємо до розмови Владу Харькову. Це теж членкиня національної збірної з фехтування на шпагах, чемпіонка Європи, чемпіонка етапів Кубку світу, але з нами не в студії, а на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, передусім ми вас привітаємо з результатом. Він високий для національної збірної. Звісно, хотілося б медаль.
Звісно, хотілося б медаль.
Ну, все попереду, я думаю, ще, та? Давайте, може, певно, з вражень в цілому почнемо, тому що, окрім ось цих результатів, те, що ми там офіційно оголошуємо, те, чого ви досягли, є певне, я думаю, тло, те, як все виглядало під час Олімпійських ігор, як це було для вас?
Ну, оскільки це були перші мої Олімпійські ігри, і ти не знаєш, чого очікувати, в принципі, то це було дуже емоційно. Ну, мені сподобалось, хочу ще. Ось. Тому якісь емоції, не знаю, там, радощі, ендорфіни були. Тому
А у Влади треба те саме запитати.
<laughs> Я погоджуюсь з Фейбі, звичайно, це було неймовірно. Ви знаєте, був дуже складний рік, ми дуже пройшли багато різних ситуацій, була складна підготовка, але от саме Олімпійські ігри, вони показують, що весь цей шлях, він був того вартий. Настільки це було по-особливому.
А де ви готувалися, як ви готувалися в Україні в умовах війни, чи мали можливість десь за кордоном бути?
по-різному. Було таке, що ми готувалися, у нас були збори і за кордоном. Нам дуже допомагала Польща з цим, приймала нас багато, ну, не знаю, багато разів у нас були збори у Польщі. Також у нас був збор у Франції передостанній, скажімо так. Ось. І в Києві, в Кончі-Заспі, на Олімпійській базі в нас також були збори, але війна, тривоги і не завжди виходить так поставити тренувальний процес, як хочеться, тому що світло виключали, тривоги заважали, тому
Так, вибачте. Так, випадково вибилось.
Так, ну ми зараз і Владі аналогічне питання поставимо про те, але я би його розширив, напевно, та не тільки про те, де саме, бо я підозрюю, що це може бути подібний процес, але і скільки по часу, от, чи є таке поняття, як підготовка до Олімпіади, чи це просто перманентний процес постійного перебування в формі, в готовності, і він не закінчується ніколи?
Так, вибачте, я трохи загубилась, втратила зв'язок, я так розумію, це було питання до мене.
Можу повторити, не складно, та?
Повторіть, будь ласка, ваше питання.
Щодо того, чи є поняття підготовки до Олімпіади, чи все ж таки це там історія про постійний перманентний процес, і постійно треба бути в формі, в готовності, і така підготовка, вона ніколи не закінчується?
Ви знаєте, фехтування дуже цікавий сезон, тому що він у нас протягом всього року. Тому мені здається, що фехтувальників підготовка не закінчується. У нас загалом всього місяць між останніми і першими змаганнями. І тому цього року в мене було враження, що через те, що відбувався відбір, через те, що після цього в нас був відразу чемпіонат Європи та Олімпійські ігри, ми мали бути у своїй найкращій формі завжди, тому що кожні змагання для нас були дуже цінними.
Ця форма була найкраща у вашій команді?
Ну, я думаю, що ні.
Що завадило?
Ну, не знаю. Ну, по-перше, я думаю, це був дуже важкий рік. У нас була ціль спочатку потрапити на Олімпіаду, потім, і це було буквально у травні місяці, ми потрапили, і потім нас 3 місяці до Олімпіади, і є ще чемпіонат Європи, теж дуже важливий старт. І ти потрапляєш до команди, верніше, команда потрапляє на Олімпіаду, потім ти ще борешся за потрапляння в команду, потім Олімпійські ігри. Ну, це дуже такий важкий був рік. І, не знаю, може емоційно, може, не знаю, може якось стрес із-за того, що це Олімпійські ігри все ж таки, а не звичайні.
І через те, що це вперше, можливо, та, для вас?
Да. Може, можливо, це також якось повпливало на результат, не можу сказати.
Відчуваєш тиск, та? Є тиск?
Але я вважаю, що це була не краща форма, ну, моя принаймні. Ось тому вийшло.
Ну, ви сказали ключове, що ви хочете ще, тому я думаю, все попереду.
Я хочу ще.
Та. До Влади Харькової теж звернемося зараз. Чи це була перша для вас ось така олімпійська теж практика, ну і, власне, щодо самовідчуття, щодо ось цієї форми?
Так, це були мої перші Олімпійські ігри, і особисто для мене, мені здається, я в ментальному плані була дуже навіть підготовлена та відчувала себе досить спокійно на змаганнях. Мені здається, та неймовірна енергія, яка була в залі, та кількість людей, яка підтримувала спортсменів, вона давала дуже багато такої віри в себе і просто мотивації виходити і дійсно насолоджуватись розумінням того, що ти є той маленький відсоток людей, які потрапили на Олімпійські ігри, і що це дійсно дуже цінний момент твого життя. І це мені, власне, допомогло відчути повністю Олімпійські ігри.
Нам колись хтось в ефірі казав, що спортсмени відчувають тиск від того, що от ми дивимося, що поїхали представляти, і от ці дівчата точно мають привезти медаль в такому-то виді спорту. Ну, не тільки дівчата, і хлопці. Ви на собі це відчуваєте, чи це не має абсолютно ніякого значення? Бо якщо ти вже поїхав на Олімпіаду, ти маєш боротися.
Ну, мені здається, для кожного спортсмена основна мета змагань – це, звичайно, поїхати і вибороти для себе те, на що ти заслуговуєш. І, звичайно, багато спортсменів їдуть за особистими медалями. Тому ні, саме потрапляння на Олімпійські ігри не було як такою ціллю. Звичайно, ми їхали показувати свої найкращі результати та випробовувати себе як спортсменів.
Перебування там – це теж такий цікавий момент, наскільки, по-перше, те, що ви собі уявляли перед потраплянням на Олімпіаду, збігається із тим, що ви там побачили по факту. Я говорю зараз не лише про організацію, хоча про неї теж можна говорити, але в цілому про комунікацію між людьми, про комунікацію з колегами, з іншими спортсменами.
Ну, це як звичайні комплексні змагання, тому що я була тільки, ну, умовно, на Європейських іграх, це також, ну, такі комплексні змагання і Всесвітня універсіада. Це дуже схоже, просто я думаю, що тиск, трошки більше напруга, ну і більше відомих спортсменів може бути. Але це, ну, я очікувала, що так і буде, і так і відбулося. Це як, ну, комплексні змагання, просто з більш досвідченими і, може, якісь обмеження в кількості спортсменів, ну, тому що не всі потрапляють.
Ну, але при всьому дуже велика увага до Олімпіади, і трибуни заповнені можуть бути зовсім інакше, ніж на інших змаганнях. Що ви там побачили? Що ви відчували? Бо коли я дивилася змагання з Ольгою Харлан, там була безпрецедентна підтримка. У вас як було?
У нас так само, мені <laughs> не пощастило, тому що я фехтувала з француженкою у Франції, і це було, да, це було дуже гучно.
І французи підтримували французів.
Я не очікувала такого, але і Влада також фехтувала потім з нею за 4, і це було дуже гучно. Але коли ми фехтували за командні зустрічі, вже ми програли і фехтували за 5-6 місце, ну, за вхід 6, за 5-6 місце ми фехтували.
І нас дуже підтримували люди, просто сиділи в залі, дуже багато людей із прапорами України було. Це дуже приємно, тому що ми навіть цих людей не знаємо. Ну, я розумію, що це, напевно, що може іностранці, французи, які, ну, може, наші за кордоном, не знаю. Але я розумію, що ми вже боролись за якісь місця, <laughs> не медальні. І нас дуже підтримували, і це дуже було приємно. Я не очікувала, тому що це перший раз, особливо коли ти фехтуєш за якісь місця п'яте, шосте, це, ну, <laughs> нікого зазвичай нема, ти один, ви пофехтували, молодці, там виграли, програли. Але тут була дуже така підтримка, і ми вже коли програли останню зустріч, ішли, і все одно нас люди, тому що вони розуміють, що це вже остання зустріч на Олімпіаді наша, і нас все одно підтримували, коли ми йшли. Ну, це було дуже приємно. Було трошки соромно, тому що ми програли, але приємно.
А відчуваєш якусь демотивацію, коли от фехтуєш уже, ну, не за перше, друге, не за третє, четверте, а вже от за п'яте, шосте? Є якесь таке внутрішнє розчарування і руки, може, опускаються?
Ну так, тим паче в нас журналісти питали, а на що ви зараз фехтуєте? Я кажу, що напевно, що це все ж таки як Олімпійські ігри, і не хочеш займати останнє місце, і краще все ж таки бути, ну, шостим в нашому випадку, ніж восьмим, тому що, ну, це все ж таки ти приїздиш і кажеш, та я зайняв останнє місце, це якось, але все одно це дуже важко зібратися, тому що ти розумієш, що це вже, ти вже медаль в тебе не буде, медалі в тебе не буде, і тобі треба фехтувати. Нам Богдан Нікішин, наш тренер, каже, дівчата, давайте поборемось, але, ну, ми фехтували, але це, ну, це важко для мене, принаймні.
Ну, перші і останні місця, вони завжди екстремальні, знаєте, тому тут на це треба зважати.
Так, ну так.
До Влади Харькової теж хотілося б ось це питання скерувати щодо відчуття ось цих трибун, того, як це впливає в моменті, та? Ну, бо розуміємо, що є потреба зосередитись безпосередньо на боротьбі, а тут раптом є ось цей гул, є якісь чинники, які можуть десь там навіть відволікати.
Ну, і я б насамперед хотіла відзначити, що починаючи з першого дня нашої поїздки, нас зустрічали аплодисментами і нас в останній день проводжали аплодисментами. Тому це неймовірні емоції. Ти настільки відчуваєш свою цінність як спортсмена, відчуваєш підтримку всієї країни, всіх людей небайдужих. І, звичайно, це дуже сильно допомагає. Під час бою з француженкою, я думаю, так само це їй дуже сильно допомагало, звичайно, в її сторону, тому що, як сказала вже Фейбі, ну, такого шуму <laughs> я, напевно, не чула в своєму житті. Тобто це було дуже потужно, і я не можу сказати, що, звичайно, тільки це вплинуло на фінальний результат мого бою, але, звичайно, я думаю, що така підтримка, вона дуже сильно допомагає людям.
Про підтримку. Як вас в Україні зустріли вчора?
Нас зустрів Національний олімпійський комітет, нас зустріли з наших, ну, місця, де ми тренуємось, Центральний спортивний клуб Збройних сил України. І дякую їм велике за підтримку, тому що <laughs> ти вертаєшся не з медаллю, і <laughs> якби хто тебе, кому, ну, умовно, кому ти потрібен, але все ж таки нас зустріли. Було дуже приємно, тому що я хотіла би зазначити для людей, що коли читаєш коментарі і пишуть дуже, який п'ятий день сьогодні змагань, у нас дві медалі, і пишуть, ну, наші спортсмени, напевно, що виступають під девізом «головне участь». Але це не так. Але це не так, тому що ми всі боремося, і всі спортсмени хотіли би повертатися з медалями, але, ну, сталося, як сталося, і головне підтримувати їх не завжди, коли у них є медалі, але коли їх нема, то також треба. Тому що ми їхали туди, я не їхала туди з ціллю програвати.
Подивитись Париж.
Так, <laughs> подивитись Париж. Мені це не треба, тому мені дуже було приємно, що нас так.
Ми в такий час, знаєте, живемо всі разом, коли, на жаль, дуже легко будь-які слова з'являються в публічному просторі, і часто вони там чимось не підтверджені. Думаю, що на це не варто зважати. От так направду. Я не повчаю, але просто розуміємо так, як це виглядає.
Ні, ну це так.
Чи вас, навпаки, змотивувало те, що ви побували вже на Олімпіаді, і от ви говорите, ви хочете ще, ви хочете далі. Ось це стало таким новим поштовхом для того, щоб ще більше готуватися і, зрештою, повернутися туди?
Ну, подивимось, скажімо так, зараз в мене місяць точно без фехтування, <laughs> без спорту. Поки цілей на Лос-Анджелес у мене нема. І, ну, і в принципі, буду чекати вересня чи жовтня місяця і потім дивитися, буду я ставити собі нову ціль в наступну Олімпіаду. Подивимось.
А, до речі, у вашому виді спорту вік там не завада?
Поки. Ні, я думаю, що ні. У нас є місяць назад виграла представник Естонії 43 роки, чемпіонат Європи.
Можна фехтувати?
Тому я думаю, я підійшла, <laughs> да, я підійшла до Іри, ну, привітала її, кажу, що молодець.
Там ще не одна олімпіада.
Кажу, Ір, ну 43 ти даєш поштовх всім, хто хоче, там, кому 30, там, 35, 37, хто хоче вже закінчувати. Вона каже, це тільки починається. Тому у нас такий вид спорту, що можна фехтувати і в 40, 40 плюс. <laughs> Тому всіх запрошую.
Влада, а ви теж шаблю відкладете на місяць?
Шпагу.
Даруйте шпагу.
Так, мені здається, що ми, ну, по-перше, ми з командою пройшли цей шлях разом, звичайно, всі ці переживання, втома, це все ми проходили разом. Тому я думаю, вся наша команда бере маленький відпочинок для того, щоб з новими силами повернутись або ні <laughs> до нових звершень життєвих, незважаючи, які вони будуть.
Ну, ми вам На цьому шляху до нових звершень тільки побажаємо успіху і будемо тримати, звичайно, як кажуть, кулаки. Ну, я думаю, в спортивному сенсі це буде доречний зараз вислів. Та? І подякуємо не тільки за те, що знайшли час, Влада Харькова на прямому зв'язку, Джоан Фейбі Бежура тут фізично в студії, але за те, що ви репрезентуєте Україну. Ще раз, найважливіше те, що ви там були і Україна була там представлена. Це, я думаю, головний ключовий результат.
Але бачиш, не за участь, а за боротьбу.
І за боротьбу, так.
Спасибі вам велике.
Дякую.
І сподіваємось побачити вас і на наступних олімпіадах.